Бляха, хуй.
Погнав когось.
Да.
Який клинич! Нарешті!
Дикий якийсь є.
Доброго ранку, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні нарешті вибрались на голавлика, на нашу улюблену річку Південний Буг. Дуже гарні місця, мені подобається. Поставив мікроколебалочку, здається, 1,2 грами, так, віппер. Тут не широкий участок річки, будемо починати з нього, а далі переходити на наступні.
Я тобі скажу. Ну, пішов, секунду. Так, прикинь, попера туди провести. Воду, бляха, стрьомно зайти. А, там вода, там не берег. Ну і тут я не закинув.
Можна перекинути нормально. Тут вже можна пробувати 3 грама блешню кудись кидати далеко.
Угу. Нет, тут 2,9, 2,8, наверное. Хоча можна і 2. О-о.
О, оце хтось погнав когось.
Прикол. Бляха, хуй там. Ебать, затяни хвостом.
Погнав когось. Є!
Зараз.
О!
Не форсируй, не форсируй.
Та ні, капець.
Я якщо що можу. Голава, їбать.
Щука.
А, це щука була? Ні, це голава, воно.
Це щука.
А, да, обліз.
Та ні, капець. Йо-моє, друзі, я думав, це голавель.
Ну, воно і вело себе як голава.
О, ну це була маленька щучка.
Яка маленька, бля.
Ні, там була грам 200, ну щучка.
Та ні, воно то голава був.
Я думаю, флюр 0,3 треба брати десь.
Поїхали.
От, друзі, оце капець. Щука була, зрізала. 0,25 флюр в мене тут. Ех. Різала копію на каміона в кольорі жук. У мене залишилась ще одна ось така копія, трохи в іншому кольорі. Ну, теж непоганий, але жук мені подобався більше. Зараз ще спробуємо її покидати.
Тут покльовка, по-моєму, була.
Надіюсь, на цей раз голавель буде, а не щука.
Ну куди його сплавити, щоб там був голава?
О. Сюда і отак от на обратно. Перепригнув?
Да. Даже ножку не замочив. Коротше, друзі, отак. Всі ноги в болоті.
Ми в говні.
Ідемо за головлями. А ось лелеки.
Якщо ми ще перекат знайдемо. Ось ще один потічок, по-моєму.
Тихо, тихо. Після невдалого підйому вверх по течії вирішили повернутися і йти вже вниз за течією. Ні, та почекай. Та треба, поки він там Диви, погнав опять. Він там навіть не під деревом тільки що погнав. Трохи далі від нього. Ну то давай підемо спочатку на ту, там, де зранку були, а потім по цій тропинці туди підемо. Ну зараз ідемо, почекай ще трохи. Є! Є! Ні!
Єбать, що там було нахуй?
Зріз! Блін, друзі! Просто другий воблер, блін, тільки цей за 200 гривень вже.
О, в смысле, який це?
І це було щось...
А який це, блін?
Почекай. Да, різанула по флюру. Ой, друзі, там ударчик був гарний, ми перейшли.
Давай і...
Ого!
Оу, пойдет. Открытый? Да.
Ого!
Кабанейро. Пойдет.
Блін, друзі, я вам не знімав. Я вам не знімав. Просто під берегом, в ногах. Подивіться, де свінг.
Покажи.
Я,
Грам 300.
блін, думав, що це щука. Просто отут під берегом свінг 2,5, піднімаю з дна і тільки тудух.
Ага. Файно.
Подача.
Фоткати тебе?
Да, зараз будемо фоткатись.
Давай якось фон якийсь.
Ми перейшли, блін, голавель не клює. Перейшли на щуку. Думали, щуку зараз половимо. Правда, флюр тоненький. Але ні.
Нормально. Воротняк оцінить.
Ось дивіться, як впакував.
Покажи.
Подивись де.
Гамуха. Клас.
Друзі, мені здається, що він не попливе, але може стартанути, але потім не виживе. Він дуже сильно заковтнув, я не міг нічого зробити. А на що я його кинув?
Я сам не знаю. Я думаю, ти, блін, зростився.
Ні, бачите, йому вже жесть.
Подергай його за хвост, вперед назад, вперед.
Та почекай, бо я тут. А ну дай мені руку. Я зараз полечу. Так, друзі, що ми зараз маємо по нашій рибалці? Приїхали зранку, зайшли на перекат з другої сторони мосту. Я кидаю вниз перекату на міляку. Там іде острівець, який ділить річку на дві протоки. І воблер приводнюється, я роблю пару прокрутів ручкою катушки і сідає щука, яка робить свічку під берегом і зрізає мені воблерка. Далі ми проходили і нічого не отримали. Знову повернулися, пішли трохи далі вниз по течії. Я побачив, що щось ганяє малька, кидаю туди кренка в натуралці. Сідає щось з ударом непоганим, гарне. І на середині робить свічку, і я розумію, що це щука, яка мені зрізала. Ми вирішуємо, поки тримаємо дорогу до нижнього перекату, ми вирішуємо поставити свінги на 3 грамах і половити, спробувати щучку. Але щучка не клюнула, і в результаті Влад витягнув одного маленького окуня, і я такого непоганого на 400 грам. Правда, свінга в мене вже нема, поставив спайдера 3-дюймового. І в нас 0,25 флюрик. Тому щучку не дуже вийде форсувати. Мені дуже подобається.
І там от ми були якось з дідом на останньому перекаті, ми туди поїхали. Сидить, пожалуйста. Не видлось. А, все, не.
Опа.
Це окунь. Гарною подачею.
Куда? Ні, це не окунь.
Це окунь, окунь, окунь. О!
3 дюйма, блядь.
Світлий, на 3 дюйма спайдера.
Я під берегом?
Да, з ударом. Я зачепив провід, який заряджає камеру ще. Дьорнув трохи. Ого, який сильний. Спайдер Green Pumpkin 3 дюйма і 3 грами. І неприємний такий, приємний.
Неприємний такий.
Приємний, <laughs> приємний окунець. А ти бачив, я його тягнув і за ним ще погнали окуні маленькі.
<laughs>
Показуй. Тоже спайдер, да?
І білий, диви, білий.
Да, він тут світлий. Давай фото зробимо з тобою.
Дуплетик.
Зараз покажемо вам. В мене 3 дюйма Green Pumpkin, здається, спайдер. А Влада 2 дюйма, і він
Фіг пойме скільки. Я не знаю. Це обрізаний.
ще й обрізаний, сплавлений.
Це 3 дюйма і обрізаний.
А, 3 дюйма обрізаний. Ну, рахуйте, що 2, але з більшими клешнями.
І рахуйте єврей.
Да. Ну, окуньки додому.
О, твій воно поплив. Чи це мій?
Ні, це твій.
Да.
Тут нормальна така бурлілка.
Мій давай ще
Ну, кидай. Так.
Як є?
Він метр 80 десь з чимось.
Він так бурляє файно. Є. Я зайду в воду.
Є зріз. А ні, зійшла.
Курва.
Боже, третя риба. Це жесть. Я просто не засік. Гачки дикой, все, як має бути, підсіло, просто підсіло.
Ай.
Ти бачив, це щука, мабуть, була.
Ну, да, ну, я не як окунь веде.
Щука була. Блін, ну 3 щуки і зійшла кожна.
А що, а по флюру що?
А. По флюру все чисто взагалі. Блін, ну я її не засік. Не зрозумів взагалі, що то риба. Ну тут реально щуку можна йти ловити. А, я пожалився.
А, то він твердий цей мул.
Оце то тут місце гарне.
Оцей мул, він занадто твердий.
Ми зайшли гарно, друзі. Тільки пожалив ноги в кропиву. Але Яка щучка тут має бути? Ніц.
Вона щось вообще. Странно, ну типа, блин. Це да, ну. Так, таке було. Клювака?
О, це то подача!
Нічого не понял.
Я просто вириваю з якогось корчика і на падінні туду.
Тут? То це може бути і голавль.
Так, спробую ще хікорі есерку в натуралці.
Я кажу.
Ще пробую цього каміона копію. Заглубленням. Тік, ой, в заворот цей.
Ага, бахнула, бахнула.
Ця МРка чи ДРка даже не риє. Є!
Тайський воблерок?
Тихо, тихо, тихо.
Це щука.
Ви що, іздіваєтесь?
Блин. Вообще це, по-моєму, голавль був. Я бачу.
Ні, ну це було кіло плюс щось.
Я бачив цього.
Ти бачив?
Да, но я не бачу, що це. Це якийсь жерех.
У мене просто немає слів, чесно. У мене сьогодні 3 воблера зрізало. 0,25 флюр. Я приїхав взагалі-то головня ловити, а в мене щука клює. Йо, вечір.
Ну прям сильно вітер.
Сьогодні там щось. Бачив? Бачив? Він що, вискочив? Да. Блін.
Ну, а, це трава.
Ну да, тут трава. І тут доволі мілко.
А, нет.
Є. Біжи, біжи, біжи за подсакою. Друзі, є риба. О, біжи, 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 біжи.
Не ждай.
Щука. Я знімаю, знімаю. Ще й гарно, друзі. Ух ти! Блін, Влад побіжав за подсакою, ми її забулись. Біжи, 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 Влад. Ні-ні-ні, вона є. Забігай. Давай, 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 давай. Є. Нарешті дика щука в нас. Фу.
Чуть не вернув. Відпусти. Давай, давай. Хай вода трошки очиститься.
Знімай, знімай. Ти знімаєш?
Ні, не зніму. О, скажи гарно. Ні, тут не видно все одно.
Ну, вон вона стоїть.
Ну, давай можна зафоткати її даже можна.
Зараз попливе. Ось так, друзі, приїхали на другий день в спробах доловити щучку. Приїхали ввечері, зараз щось близько 5:30. І вдалося. Я поставив 0,55 флюр. Ось такого фюжена. Ну, він вже порваний. На 2-грамовій джиголівці. І вчора в цьому місці в мене була покльовка, але щука не засіклась. Я точно знав, що вона там є, тому що бачив, що гуляє мальок, закид туди і є щука. Добре, що сьогодні взяли підсак, взяли її в підсаку і все обійшлось не так, як в минулі рази. Ще є в нас близько 2 годин риболовлі, тому будемо впиратися. Можливо, під вечір навіть спробуємо половити якогось головника, який вчора нам не хотів клюнути. Зайшли на верхній перекат. Зараз будемо обловлювати його. Є? Влада Голавль! Почекай, а де пацак? Зараз візьму, почекай. Влад! Я його не візьму звідси.
Давай, да давай, не пройдеш.
Я не...
Є, друзі! Такий кленич. Нарешті. Нарешті кленич. Вітаю!
Не зря підсаки, скажи, дав. Вам не зря, не зря.
Оба.
Давай підпуню.
Красава, ти його прям звідси, да, з потоку?
Я, короче, так. Бачу.
На камеру, я на камеру покажу. Він прям кинувся.
Все ж таки наша рибалка завершилась цільовою рибою. Дякую за перегляд. Слава Україні!